Отже, мене звати Марта, я представляю міжнародну благодійну організацію «Екологія-Право-Людина» і хочу звернути увагу, що наша організація є юридичною організацією, у нас працюють тільки юристи, і, власне, юридичними методами ми намагаємося захистити наше навколишнє середовище. Проблема сланцевого газу, яка постала насправді набагато раніше, ніж вона набула такого гучного розголосу серед населення, постала вона ще, здається, десь у 2010 році, якщо не раніше. І фактично з самого початку наша організація намагалася дослідити це інноваційне питання, що ж таке сланцевий газ, чи дійсно він є альтернативою, чи дійсно він є безпечним, чи взагалі він є в Україні, тому що ніби недостатні на даний час існували геологічні розвідки, які би це підтверджували. Також нам був відомий не дуже позитивний досвід Польщі, в якій також підписали угоду про розподіл продукції і не знайшли сланцевий газ в таких об'ємах, яких планувалося. Тому саме всі ці питання спонукали нашу організацію до того, щоб перейти до правового аналізу, ну, скажімо так, політичної ситуації щодо видобування сланцевого газу в Україні. І насправді це питання дуже важке, тому ми чи не одна з таких питань, до яких ми залучаємо зовнішніх експертів, тобто не лише юристів, а й екологів, геологів, біологів, які б могли всесторонньо розглянути це питання. Окрім того, ми, звичайно, як юридична організація, не могли обійтися без звернень до державних органів з питаннями, які в них плани стосовно видобування сланцевого газу, на якій стадії це все зараз відбувається. І ми стикнулися з такою ситуацією, коли нам приходили просто відписки і говорилося в них про те, що ми поки що на стадії розроблення, ми ще там досліджуємо це питання, це там інвестор то має запропонувати. Тобто постійно тянули, тянули, і ми постійно відбувалося таке відштовхування від інвестора від органів державної влади, Кабінету міністрів, там, Міністерства Мінприроди, до інвесторів. І коли угоди про розподіл продукції надійшли на погодження в обласні ради, тоді вже депутати обласних рад мали можливість їх неофіційно оприлюднити. І насправді це була перша така перше забезпечення доступу хоча б до проекту цієї угоди. І коли ми разом з нашими залученими новими експертами проаналізували цей проект, виявилося, що насправді проект угоди, напевно, він не сильно відрізняється від підписаного варіанту, не включає всі моменти, які, по-перше, передбачені законом про угоди про розподіл продукції стосовно істотних умов таких угод, а також в Україні, по-друге, угоди не пройшли всіх належних експертиз, які повинні проходити такі угоди про розподіл продукції, оскільки однією з відсутностей, наприклад, є обов'язок проводити правову експертизу. І причиною непроведення такої експертизи стало те, що у нас просто в Україні немає порядку проведення її. Тому вони вирішили, що в принципі немає порядку, можна не проводити. Тобто навіть з формальної точки зору не дотрималася вся юридична процедура. Відсутність експертиз також може говорити і про ефективність, оскільки крім правової експертизи, також угоди про розподіл продукції повинні проходити фінансову експертизу з економічної точки зору, також екологічну експертизу. І отака прихованість органів в наданні доступу до цієї інформації, вона в якійсь мірі ще більше заохочувала організації дізнатися, що ж такого насправді приховують органи, чому вони так бояться відкрити угоду про розподіл продукції. Також, як я вже повторюся, наша організація разом з залученими експертами, зокрема, дослідила таке питання, що в результаті видобування сланцевого газу будуть використовуватися великі об'єми води. Також будуть використовуватися хімічні реагенти, склад яких нікому не розповсюджується, бо, як нам відомо, навіть не всі ці реагенти відомі самим тим розробникам, які їх будуть використовувати. Тобто угоди про розподіл продукції, насправді, ми вважаємо, що вони не враховують багато питань. Тобто виглядає десь так, що ми от зараз злетимо, а в процесі польоту ми будемо думати, де ми будемо приземлятися. Тобто у нас на сьогоднішній час немає місць, навіть можливостей, як використовувати відходи, які будуть утворюватися в результаті видобування сланцевого газу. Також немає ніяких гарантій того, що не буде забруднюватися вода. Тобто наша організація, досліджуючи це питання, дійшла до висновку, що Насправді, можливо, угоди про розподіл продукції, які зараз вже є підписані з компанією Shell і Chevron, вони підписані дещо поспіхом і не враховують всіх правових моментів. В зв'язку з цим, намагаючись все-таки добитися доступу до тієї інформації, оскільки проект угоди, він, в принципі, був наданий, оприлюднений неофіційно, ми намагалися добитися офіційного оприлюднення від органів державної влади самого тексту угоди про розподіл продукції, а також інших документів, пов'язаних з угодою. І першим таким позовом, з яким звернулася наша організація, це було позов про оскарження конфіденційності угоди про розподіл продукції з Shell. Звичайно, ми посилалися в першу чергу на закон про доступ до публічної інформації, який говорить про те, що, ну, як нам відомо, відповідно до статті 13 Конституції, надра є власністю українського народу. І від імені українського народу ними розпоряджаються органи державної влади. Тому ми, в принципі, як власники, маємо право знати, в яких обсягах буде видобуватися сланцевий газ, взагалі, які умови користування нашою власністю. Але ця інформація і до сьогоднішнього часу активно від нас приховується. В законі про доступ до публічної інформації чітко передбачено, що інформація про умови розпоряджання державним майном не може бути в обмеженому доступі. Разом з тим, сторони угоди, які підписували її, не врахували цього моменту і внесли в сам текст угоди положення про те, що дана угода, всі документи, які пов'язані з угодою до її підписання і після її підписання, в тому числі дозвільні документи, вони наразі знаходяться в статусі конфіденційної інформації. І якщо хтось з вас мав таку можливість звертатися за отриманням будь-якого з документів, то на власному досвіді хочу вам сказати, що в нас досить така велика стопка відповідей, і фактично всі вони одного змісту. Відповідно до умов угоди, угода є конфіденційною, тому ми не маємо права розповсюджувати. Ще також таким цікавим моментом стало те, що ми зверталися насправді і зі сторони інвестора з запитами про надання такої копії такої угоди, і зі сторони державних органів. І відповіді приходять з посиланням один на другого. Тобто інвестори говорять, насправді ми би вам надали таку інформацію, але не ми є єдиною стороною, тому повинно враховуватися думка державних органів, і навпаки, державні органи посилаються на те, що ініціатива обмеження доступу до такої інформації лежить на інвесторах.
Тому, але, на жаль, в даному спорі суд не взяв до уваги, взагалі проігнорував закон України про доступ до публічної інформації і, посилаючись лише на закон України про угоди про розподіл продукції, сказав, що в органів державної влади немає обов'язку надавати чи розповсюджувати таку інформацію, і, в принципі, зараз ця справа знаходиться на стадії апеляції. Окрім того, як я вже говорила, дана угода, вона обмежує доступ не лише до змісту угоди, але й до всіх, в принципі, до всіх, ну, до будь-яких документів, пов'язаних з цією угодою, в тому числі і до екологічної інформації, не говорячи вже про те, що питання сланцевого газу є суспільно необхідною інформацією, як стало видно з реакції суспільства. Тому ми звернулися до Держгеонадр з інформаційним запитом про надання дозволу на спецнадрокористування, який видавався компанії Shell, і також ми отримували нову для нас підставу відмови. Держгеонадра повідомили, що умови угоди є службовою інформацією. Закон України про доступ до публічної інформації розрізняє конфіденційну і службову інформацію. І таким чином ми дізналися, що ця угода приховується, на неї накладається подвійний гриф, тобто зі всіх сторін всі всяким способом намагаються її знайти будь-які причини, аби не дати до неї доступу. Також ця справа була програна, тому що вона подавалася, якщо я не помиляюся, в кінці минулого року, і, в принципі, навіть серед юристів нашої організації, ну, не те, щоб опустилися руки, але великих надій ми не покладали на те, що будь-яка справа, яка стосується сланцевого газу, буде успішною. Тому що наш власний досвід показує, що як би ми не старалися обґрунтувати хибність думок, хибність підстав такого засекречування кругом себе цього питання, органи державної влади, і в тому числі суди, не підтримували нашу позицію. І останній судовий спір, який ми оскаржували, це було якраз перелік Державної служби геології і надр стосовно оскарження переліку відомостей Державної служби, їхнього ж переліку відомостей, яким умови угоди з Shell віднесені до службової інформації. І це судове засідання, апеляція відбулася 2 тижні тому, і це було перша наша успішна справа в питаннях сланцевого газу, в якій ми змогли в судовому порядку довести, що дійсно ця інформація повинна бути відкритою.
І якщо говорити про важливість, чому ми так наполягаємо на тому, що ця інформація відкрита, тому що, ну, по-перше, дійсно нема жодних правових підстав обмежувати всю угоду в доступі для ознайомлення населення, оскільки ця інформація, по-перше, є інформацією про розпоряджання нашим же ж майном, по-друге, ця інформація містить інформацію екологічну, яка не може бути віднесена до інформації з обмеженим доступом. Ну і третій момент, не менш важливий, це те, що ми зараз говоримо про перспективи, альтернативи, але насправді ці дві угоди, вони вже підписані, тому, в принципі, від них відмовитися ми не можемо, і умови їхні вже передбачені, тому нам приходиться виходити з того, що ми вже маємо на даний час.
Ні, ні. Розкриває угода про сланцевий газ Shell, Україна і оце цікаво, да. Shell і Chevron.
І якщо говорити про ефективність чи альтернативу такого видобування, то ми можемо це робити лише маючи умови, на яких буде здійснюватися.
Це юридична компанія, яка реалізувала договор. Оце. Ну, таке розказує.
Це перший момент. І другий момент – це те, що наявність в відкритому доступі умов угоди надасть нам в майбутньому змогу попередити негативні екологічні наслідки, оскільки ці умови угоди детально регламентують кожен крок, який буде вчиняти кожна зі сторін, яка підписала цю угоду в подальшому, в тому числі і проведення перевірок, і виявлення там різного роду аварій, якщо такі, не дай Бог, стануться.
Розказали, що не дали інформацію про ці екологічні цілі, про содержання смущення. Не дали.
Тобто, не маючи жодних доступу до жодних офіційних документів, ми просто абсолютно не зможемо ніяк впливати на свою власність, на своє здоров'я, на збереження свого здоров'я, на збереження умов, в яких ми живемо. Дякую.